Вітаю, ми з Андрієм Кобзарем, ветераном антитерористичної операції на Донбасі, говоримо зараз про загрози, які існують перед Україною в контексті цієї війни, яка триває вже четвертий, в принципі, рік. Хотілося б поговорити трошки, ось ми на попередньому, так скажімо так, відрізку говорили про те, що всередині держави є певні проблеми, які вирішувати треба поступово, і без них, в принципі, позбутися внутрішніх загроз буде, нереально. На ваш погляд, ми до ефіру трошки спілкувались, є зараз інформація про так звану восьму армію, ну не так звану, а восьму армію російську, яка розташована на східних кордонах України, і вона, власне, зараз комплектується бойовими офіцерами, вже укомплектована начебто в керівництві. Є, знову ж таки, навчання «Захід-2017», які будуть проходити в Білорусі спільно російські і білоруські війська, тобто це новий, так скажімо так, кажуть, небезпечний напрямок. На ваш погляд, наскільки ось ці фактори несуть загрозу для України і наскільки ймовірна новий виток агресії з боку Росії?
Ну, можу сказати одне, що я не виключаю, тобто геть повністю я не виключаю, скажімо так, відсотків 20 я полишаю на те, що повністю з'їхавши з глузду керманич Росії, от, якийсь відрізок момент вирішить все ж таки додавити військовий варіант, тобто те, що не вдалося йому в 2014 році. Я допускаю це. Хоча б з причин того, що ніхто не міг уявити, що в 21 столітті держава буде перекраювати кордони попри всі домовленості. Тобто він вже вчинив таке, якого не очікував ніхто в світі, наплював на всі правила, наплював на логіку навіть подій. Він розумів, що це так чи інакше призведе до якихось санкцій, ізоляції Росії в світі. Не міг не розуміти. Але він на це зважився, він так от відкрито. Тобто я залишаю 20%, що в певний момент вирішить помахати ще раз шашкою. От. Але можу сказати одне, що час для цього безперечно згаяний. Оце треба було робити йому в 2014 році. Тобто, коли ми були... Вони вдарили нас в момент найбільшої нашої слабкості. Так, дійсно, йому доповідали, в Україні армії нема. Ну, тобто є якась організація, називається Збройні сили, там ходять в одностроях, там віддають честь один одному, а чим займаються, Бог його знає. От, ну, якась така от угруповання. От. Зараз ми вже маємо армію. Більше того, ми зараз маємо 100 тисяч кадрового резерву. Тобто такі, як я, як побратими, які оперативний резерв першої черги. Це 100 тисяч чоловіків, які мають досвід ведення бойових дій, які вбивали, які вже бачать, що, та в принципі, якщо дотримуватися, як і на виробництві, певних правил безпеки, то твої шанси вижити і знищити ворога зростають просто на декілька порядків.
От. Це люди, які знають, що робити, як робити, яких в кожного вдома, на балконі, в кладовій лежить тривожний чемоданчик, і оце та сила, яка вже, в принципі, ну, завжди на поготові, це вже не дасть. Те, що він, вона не дасть, це будуть страшенні жертви, до речі, кажу. Це буде просто, це м'ясорубка буде Да, з обох боків.
Тобто з обох боків.
Коли вирішить Путін от ва-банк піти, кинути на стіл остаточні свої крапльони козиря, от, і піде такий заміс, це буде, ну, це страшна м'ясорубка буде. Але треба розуміти, що вона мети не досягне. В нас вже зараз є військо, яке, да, воно знає гіркоту поразок, але воно вже і відчуло смак перемог. От, і це військо геть зовсім вже не таке, як було в 2014 році. Тому на такий сценарій я відсотків 20 відвожу. Тому для населення, отак от, до чого готуватися, завжди кажуть, що готуйся до найгіршого. До найгіршого. Оптимістичний сценарій, що через певний час, просто через політичні, економічні, Росії просто буде не до Донбасу. От, і тоді ми зробимо, да, хорватський варіант.
Крок до кордону.
От. Але завжди треба мати оці 20%, що а може бути таке, що завтра взвоють сирени.
Ну, до речі, у нас після Донбасу відразу буде стояти інше питання – це Крим.
Да, це безумовно.
Тобто, і тут вже трошки, знову ж таки, за тим же сценарієм, на ваш погляд, будуть розвиватись події.
О. Крим трошки складніше, трошки складніше. От, оскільки Крим це півострів, який ізольований. Все, що ми могли, ми зараз відрізали від Криму. От, він виживає самотужки. Але це був заздалегідь, якщо на Донбасі ситуативно, плацдарм ситуативний Росії, то Крим це заздалегідь підготовлений плацдарм. Вже був, а зараз насичений максимально, то до Крима треба буде підготуватися більш ретельно.
На ваш погляд, скільки готували цю війну проти України?
Вона готувалася весь час з моменту, ну, тобто підвалини російської агресії, вони закладалися ще при Єльцині, тобто ніколи ястрібіне крило Росії ніколи не покладало, ну, ніколи не зупинялося в розробці, підготовці тих чи інших планів. Формувалася агентура своя, формувалися свої впливові такі пули, от, лобійські групи, які лобіювали інтереси, підкупалися, шантажувалися. Тобто це все велося з 92-го року, з моменту отримання нами незалежності.
Ну, знаєте, багато хто чомусь вважає, що жили собі два братських народи, а тут їх раз і посварили. Ну, тобто багато хто чомусь не усвідомлює, що Україна завжди була, скажімо так, Дипломатичною мовою, об'єктом інтересів, сферою інтересів Росії. І розглядались просто різні сценарії впливу на цю державу. Тобто економічні, політичні, соціальні, і ну, весь спектр від червоного <laughs> до якогось білого, тобто від військового до економічного сценарію впливу на цю державу.
Мені таку людину навіть не шкода. Коли він буде стояти на плацу воєнкомата, то в нього буде тільки сумочка з мильнорильними пристосуваннями, зібраною дружиною. А людина, яка цікавиться, вона вже стоїть в повному обладунку. Таку людину тільки можна поспівчувати, але я не буду їй співчувати.
Як війна змінює, в тому числі таких людей?
<laughs> От таких людей, да, це дуже, от виявляється, що таке, брати, о, вони стріляють по нам. Так що, може, не сильно брати? Я зустрічав навіть серед військових. Ой, я так не хочу воевать, и вот я эту войну не... Это майор, вот, замполит у нас був в батареї майор.
Це не моя війна, так?
Я вот эту войну не понимаю. Кажу, якщо людина не цікавиться війною і політикою, це геть зовсім не означає, що війна та політика в певний момент не зацікавляться персонально вами, а ось тепер вже ви. І тут уже волей-неволей.
Тобто плата за близорукість просто буде більш дорога.
Да, це плата за людина не цікавилася, вона пливла по течії. Ну, я не можу її засуджувати, ну, значить, вона такий вибір. Ну і жаліти її теж не можу. Це твій вибір був, а от ситуація склалася так, от вибач. Винтовочку і в окопчик.
В цьому контексті, як ставитись до людей? Ладно, ми зараз говоримо про, ну, так би мовити, про людей, яким байдуже. Або байдуже, або не цікавились. Є ще латентні, ну, колаборанти, зрадники латентні. По суті, люди, які просто або чекають свого моменту, або так, або готові, починаючи від того, щоб прибігти на референдум, проголосувати умовно за Київську Народну Республіку, там, не знаю, Одеську і так далі, і закінчуючи тим, що готові навіть взяти до рук зброю, якщо прийде їх час, умовно, так, не дай Бог, там російські якісь спецпідрозділ або війська займають там Київ, вони потім відходять начебто офіційно, лишаючи тут людей, перемішавши їх своїми колаборантами, ну, як вони зробили на Донбасі, власне.
Або дією, або бездіяльністю, да. Ви розумієте, от саме тому дуже корисно, що ми вже маємо досвід, кривавий досвід, до чого ці колаборанти, отакі от, до чого вони дотичні, чому вони сприяють, і що в ітогі з цього виходить. І саме тому це дуже корисно, що ми маємо такий досвід. От я вважаю тих, хто особливо от, добровольці, і всі, хто от з 14-го року воював, коли бачили, як оце все. От, що бачиш? Просто це вже руководство к действию. Ну, тепер ти бачиш, що треба робити з цими колаборантами. Якщо піде конкретний отакий заміс, якщо дядя Путін вирішить все ж таки кинути карту, от, то ти бачиш, що це людина, її треба просто фізично знищити, та й все.
Тобто це питання того, що якщо їм дадуть до рук зброю, якщо вони отримають владу, Донбас і Луганськ, тому яскравий приклад, вони не толерують проукраїнську позицію.
Да, вони не будуть стояти там, да. Вони не толерують, вони знищують нас, це треба все. Це от Рубікон. Ви побачили, хлопці, ось вона.
Що зараз можна зробити з такими людьми, які є, які, особливо якщо проявляють, тим більше, я не знаю, на трибуні Верховної Ради такі люди з'являються іноді, коли заяви такі кидають.
Ну, да, на жаль, всякі там Мураєви і прочі всі.
Вся оця кодла.
Хоча вони ставлять під загрозу наше існування фізичне.
От тут, чесно кажу, розумієте, що ми демонструємо, що ми держава, значить, де закон, а тут же ж бачимо таких от людей. Звичайно, це повинна займатися цим СБУ. От, я звертаюся до СБУ, до речі. Ви ж, хлопці, там зарплату отримуєте. От, ви ж за це, саме за боротьбу. Боріться. От. А ну, якщо навіть боротися не будете, ну що ж. Просто коли прийде війна, причому конкретна, от, ну тоді просто, вибачайте, там, де ви не впоралися, впораються люди.
А що люди зараз можуть робити? На побутовому рівні.
На жаль, люди на даному етапі, єдине, я ж кажу, це фізичне знищення цих людей. Оцих от колаборантів, цих зрадників, які несуть горе, які несуть війну, яка несе страшенні збитки для наших. От. На жаль, зараз ми ж в правовому полі, ми ж цивілізована країна.
Але кожен повинен усвідомити, що сьогодні він просто любить Путіна, а завтра він приведе війну в твій дім і, можливо, стрілятиме в тебе.
А завтра він приведе війну, да. Я вважаю, що, ну, по-перше, просто треба навколо таких людей, от що можемо реально зробити, я не беру там розстрілювати на стадіонах, знову ж таки, щоб не повертатися.
Угу.
Єдине, що навколо таких людей треба створювати атмосферу нетерпимості.
Тобто максимально некомфортне існування.
Максимально некомфортно їм. Тобто оці всі прояви побутового сепаратизму. Все оце, от, побачив колорадку на машині, яка припаркована у дворі. По-перше, поклади кирпич на лобове скло. По-друге, зателефонуй на гарячу лінію СБУ і повідом, що я, проходячи, побачив колорадську стрічку, а на задньому сидінні, здається мені, лежить гранатомет. Приїдьте та розберіться, будь ласка.
Ну так. Власне, у нас знову невеличка перерва, потім ми повернемось до обговорення актуальних тем нашої безпеки.